І так, ребятушки, той самий ракурс, той самий садок, тільки на рік він повзрослішав. От ще подусажував персики. Ось такі в мене рядки получилися, міжряддя. І два з половиною рядкові півтора. От, деякі цвітуть вже, деякі шині. Ну от тут же цвіте, бо тут прошлорічне є і цьогорічне. Тут взагалі малишня. От тут малишня. Тут і осіння посадка, і зимова, і весняна. Садив, коротше, цілий рік. Кроме літа, Ось як воно виглядає. Ну вон ті старші трьохрічки, річки, вон там вон, хорошо цвітить в городі. Тут ще не все відкрилось. Що буде далі, покажу.